Така кумедна, цікава іграшка, свинка співачка з мікрофоном. Така нарядна, з піднятою ручкою, з відкритим ротиком, ніби співає. І вона озвучена, вона музична. Ось тут є рычажок, його треба повернути донизу. І щоб активувати, щоб вона почала співати, треба сюди ось подути.
You're a firework. Come on, show 'em what you're worth.
Ось так вона співає таку пісеньку.
You're a firework. Come on, show 'em what you're worth.
Не знаю, можливо, пісенька буде і довша, а можливо, це і все. А може, просто треба замінити батарейки, так як батарейки тут ще залишилися ті, які були спочатку. Тобто оригінальні їхні ще. Іграшка, до речі, з закордонного Макдональдсу десь. Ось бачите, Макдональдс видно. І така свинка.